Про що тепер ти дбаєш, о наш величний Боже? Про що сьогодні мрії і чаяння твої? Із висоти небес ти за всім спостерігаєш. Ти нас створив для себе, щоб славили тебе. Ти на сторожі слова, яке міцніш, ніж камінь, і хочеш, щоби діти занурились в нього, щоби скинули з плечей гріх через щире покаяння і банею Слова Божого очищені були. Від слова, народившись, твої духовні діти, яких як зір на небі, піщин на берегу, щоб мали любов в серці і страх, що був Господній, жили зі світлом Божим, щоб розум дав Ісус, щоб дбали про цю землю, що Ти створив з любов'ю, щоб милістю і любов'ю ділитися могли, щоби Ісус Спаситель міг жити в нашім серці і щоб ніде у світі більш не було війни. Підписуйтесь на канали Салтаненко, на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб отримати свободу від гріхів, проклять, хвороб, щоб отримати перемогу в Ісусі Христі. Будьте благословенні!